Мобілізація без примусу та ліквідація МСЕК, катастрофічні наслідки витоку мазуту та конкурс «Королева року» від Одеського зоопарку. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Черговий тиждень повномасштабної війни з похолоданням, але без снігу для Одеси, з тривогами та вибухами, але, на щастя, без жертв. Декілька разів за тиждень ворог запускав вночі ударні безпілотники по Україні. Частина з них заходила в небо Одещини, де її вдало зустрічала ППО. Також 14 січня в день ворог намагався вдарити двома крилатими ракетами з акваторії Чорного моря по області. По ним відпрацювали сили протиповітряної оборони. Інформації про влучання та постраждалих не надходило. Ну а в ніч на 17 січня ворог атакував безпілотниками припортову інфраструктуру Ізмаїльського району. Внаслідок обстрілу є пошкодження будинків, на щастя, загиблих та постраждалих немає. Служба безпеки України повідомила про запобігання спробі російських спецслужб вчинити теракт в Одеській області. Йдеться про спробу підриву адміністративної будівлі підрозділу Збройних сил України та припаркованого поруч автомобіля. Виконавицею теракту була 21-річна мешканка прифронтового міста Костянтинівка на Донеччині, яку дистанційно завербували представники російських спецслужб. За їхньою інструкцією, агентка прибула до Одеської області, орендувала там квартиру, в якій потім власноруч зробила вибухівку. При цьому для здійснення максимального ураження агентка начинила його гайками, а для дистанційної детонації спорядила мобільний телефон. Одразу після закладання засобів ураження фігурантку затримали контррозвідники Служби безпеки. Під час затримання росіяни віддалено активували одну з бомб. Людських жертв попередньо немає. Зараз зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. На цьому тижні Верховна Рада проголосувала за продовження воєнного стану та мобілізації ще на 90 днів до 9 травня. В Одесі та області представники ТЦК та СП продовжують мобілізаційні заходи. Про це під час прямого етеру «Intent Insight» головний редактор та ведучий Валерій Болган дізнавався в начальниці регіональної рекрутингової групи «Південь» 4-го центру рекрутингу Сил територіальної оборони Збройних сил України Тетяни Чороби. Чи можливо мобілізуватися відповідно до своїх навичок? Який шлях чекає потенційного новобранця Збройних сил? Як обрати посаду у війську людям без військового досвіду? Все це і набагато більше в Intent Insight. Посилання залишаємо в описі до акцентів.
На Одещині замість медико-санітарних експертних комісій, тобто МСЕК, створили 51 експертну команду лікарів, які працюють на базі 13 медичних закладів. З 22 січня запрацює ще 8 команд, довівши загальну кількість до 59. Про це повідомила директорка обласного департаменту охорони здоров'я Оксана Рокунець-Сорочан під час брифінгу, який пройшов на цьому тижні. За її словами, справи, подані громадянами до ліквідації МСЕК, автоматично передали до нових команд. Пацієнтів запрошують на прийом для отримання висновків і довідок. Робота організована через електронну систему, яка автоматично визначає, які лікарі розглядатимуть кожну справу. Це усуває корупційні ризики, адже жодні додаткові підписи більше не потрібні. Якщо пацієнт не погоджується з висновком, його справу передадуть до іншої команди, навіть з іншого населеного пункту.
Всі випадки, з якими пацієнти будуть незгодні, або випадки, які потрібно буде переоскарження або формування відповідної заяви, буде формуватися також в електронному виді, буде звертатися до центру повсякденного оцінювання. На дану платформу буде запрошувати лікарі з усієї України. Комбінація також в електронному форматі буде вибиратися тим чи іншим спектром з переліку закладів, переліку спеціальностей, які були надані на ту чи іншу платформу. Таким чином, ми говоримо про те, що навіть мешканці Одещини можуть в разі незгоди розглядатися або переоглядатися в центрі оцінювання зовсім іншими фахівцями, які проживають на іншій території регіону, або Миколаєва, або Херсона, або Кіровограда. Це вибирає сама електронна система.
На брифінгу також повідомили, що з ліквідованої МСЕК 1745 нерозглянутих справ вже перевели в електронний формат і розподілили між новими командами. Щодня обробляється близько 42 справ. На цей час 590 пацієнтів пройшли огляди і 435 із них вже отримали групи інвалідності. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку, ми будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому традиційно по четвергах виходить нове інтерв'ю. І на цьому тижні наша журналістка поспілкувалася з Марією Тахтауловою, історикинею, кандидаткою історичних наук, керівницею Північно-східного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті.
Мені видається так, на дуже суб'єктивну думку, що дійсно для Харкова Одеса – це південь, приємний південь, який асоціюється з морем, відпочинком, пляжами, якимось таким от дискотеками, щось таке. Да? Але жодним чином я не скажу, що там Одеса асоціюється там з Російською імперією, чи Пушкіним, чи Катериною. От Принаймні в моїй бульбашці, да, цього я не спостерігаю. Одеса – приємне місто для відпочинку.
Про схожість та різницю Харкова та Одеси, спізнілі деколонізаційні процеси та зруйновані міфи у свіжому інтерв'ю на нашому каналі. Посилання на нього залишаємо в описі до акцентів. Переходьте, залишайте свої коментарі і не забувайте про лайк та підписку. У Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України повідомили, що Україна, Румунія та Болгарія об'єднали зусилля для боротьби з катастрофою у Чорному морі, спричиненою забрудненням мазутом від російських танкерів. Однак подальші дії ускладнюються тим, що Росія приховує справжні наслідки. Міністр екології та природних ресурсів України Світлана Гринчук повідомила, що на рівні міністерств країн було узгоджено спільні дії для співпраці з міжнародними інституціями. Попри те, що математичні моделі не демонструють рух плями на захід, наслідки аварії російських танкерів несуть ризики для всього Чорного моря. Йдеться про десятки кілометрів мазутної плівки на поверхні води вглиб Чорного моря, тисячі кілометрів забрудненого узбережжя, тисячі загиблих птахів та десятки дельфінів, порушені харчові ланцюги в екосистемах, повідомила міністр. Екологи вже підрахували, що через витік мазуту збитки екосистемі Чорного моря можуть сягнути 14 мільярдів доларів. Водночас країни домовились обмежити доступ російського застарілого флоту до Чорного моря, оскільки він становить загрозу для морської екосистеми. Три провадження про адміністративні правопорушення, які розпочала поліція щодо активіста Дем'яна Ганула за демонтаж макета ордену Леніна в Одесі, закрили за відсутністю складу злочину. Про це повідомив сам активіст, оприлюднивши відповідні постанови Приморського суду Одеси. Нагадаю, 6 вересня активісти знесли перший барельєф з зображенням зірки Героя Радянського Союзу та ордена Леніна. Зранку 22 вересня Дем'ян Ганул та Владислав Балинський спробували демонтувати другий барельєф, але їм завадила поліція. Ну а 28 вересня 2024 року активісти доламали барельєф на пам'ятнику Крила Перемоги в Одесі. Декілька одеситів 11 січня вийшли на пікет біля пам'ятника Пушкіну на Приморському бульварі. Вони вимагали відновити пам'ятник радянському актору та співаку Володимиру Висоцькому. Акцію організував одеський журналіст Леонід Штекель, який раніше виходив на одиночний пікет проти перейменування вулиць та демонтажу пам'ятників в Одесі, і якого за 2 дні до акції на Приморському викликали до СБУ.
Про що йшлося на зустрічі в Службі безпеки, невідомо. А ось сама акція 11 січня була нечисленною та недовгою. За 20 хвилин всі розійшлися. Нагадаю, пам'ятник Володимиру Висоцькому, який був розташований біля Одеської кіностудії на Французькому бульварі, демонтували напередодні Нового року. Він уходив до списку пам'ятників, які своїм розпорядженням постановив демонтувати голова ОВА. Демонтовану скульптуру передали на зберігання Одеській кіностудії, яка має намір поставити його на своїй території біля одного з павільйонів. 29 січня настане новий рік за східним календарем. І саме за східним гороскопом 2025 рік зеленої дерев'яної змії. Саме тому Одеський зоопарк оголосив конкурс «Королева року» і пропонує всім бажаючим приєднатися та обрати найкрасивішу змію серед тих, хто живе у зоопарку. Умови конкурсу прості. Заходьте на сторінку Одеського зоопарку у Facebook, розглядаєте красунь, ну і ставите лайк тій, яка сподобалася більше. Посилання на сторінку конкурсу залишаємо в описі до акцентів, тож переходьте та обирайте королеву року. Ну а у нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе, українці, тримайтеся!